Вітаю вас! Від кінця травня до самих морозів цвіте чайно-гібридна троянда Хайнц Вінклер або Омаж е Барбара Дельбара. Висота куща від 80 до 100 см, але майте на увазі, у мене вона тут у напівтіні доросла майже до 120 см. Діаметр квітки від 8 до 11 см, ну я б сказала, десь 8-9 см. Квітка дуже гарна, такого оксамитового кольору, хвилясті краї. Повинна самоочищуватись ця троянда, але після того, як ми добудували дах до цієї альтанки, і вода з даху почала стікати під час дощів на цю троянду, вона почала хуже самоочищуватися і почали закисати деякі суцвіття, але цю проблему ми вирішимо. Запаху ця троянда немає, вона мені схожа рясним цвітінням і майже постійним на флорибунду. Досить стійка до хвороб, помірна кількість шипів. І я можу сказати, що ця троянда принесе вам радість у вашому дворі.